Цими вихідними свої роботи на обласному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук разом з усією Дніпропетровщиною представляли діти Кам'янського. Примітно, що найбільшу кількість проєктів на конкурс надали учні наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Аби налаштувати та підтримати юних науковців, напередодні важливих і інтелектуальних змагань з ліцеїстами зустрівся очільник міста Андрій Білоусов та керівниця департаменту освіти Наталія Рева.
В традиціях наукового ліцею імені Анатолія Лигуна напередодні усіх важливих змагань збирати команду учасників, наукових керівників та викладачів, аби налаштувати дітей на успішний виступ. Підтримали та дали настанови ліцеїстам, які захищають честь нашого міста на всеукраїнському конкурсі захисту, міський голова та очільниця департаменту освіти.
Ми пишаємося кожним з вас, що ви в такому ранньому віці, у вас вже такі гарні здобутки. Ви дійсно молодці, ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни. Я бажаю, щоб всі ті цілі, які ви перед собою ставите, щоб ви обов'язково досягали.
Коли йшла до вас, думала про те, що побажаю вам впевненості в собі. Але побажала вам впевненості в собі дівчинка, яка вже захистилася, так і є переможницею. Тому я хочу побажати вам всім успіхів, тому що будь-яке досягнення – це ваш прогрес, це ваш розвиток, так, це ваш урок. Тому всім успіхів!
Боротися за звання найкращих буде сорок два юних науковця з Кам'янського. З них двадцять дев'ять проєктів презентуватимуть учні наукового ліцею.
На минулому тижні ми представляли тринадцять робіт, чотири з них стали переможцями. Вже одна стовідсотково, знаємо, буде брати участь від Дніпропетровської області на рівні України. Це робота у секції журналістика. Цього тижня це, так би мовити, наша складова, тому що це ті предмети, ті дисципліни, спецкурси, які повною мірою або частково викладаються в нашому закладі освіти.
Серед напрямків робіт ліцеїстів – фізика, астрономія, математика, інформаційні технології, інженерія та інші.
У мене робота дослідження механічних властивостей композитів на основі політетрафторетилену та графітизованого пилу. Я захоплююся фізикою вже декілька років. Я беру участь в олімпіадах із хімії, із фізики. Мені це дуже подобається.
Моя робота – це зворотній інжиніринг, щоб створити практикум у Sapper SolidWorks. Я створюю практикум, щоб запропонувати науковому ліцею його використовувати у уроці STEM, оскільки в науковому ліцеї з'явилася лабораторія STEM.
Моя робота присвячена досвіду та надбанню Миколи Олексійовича Наказного, який, на жаль, покинув нас. Наша робота присвячена тому, щоб дійсно зберегти його всі напрацювання, які присвячені педагогіці та безпосередньо дітям.
Ми віримо в перемогу кожного ліцеїста, і наукове товариство імені Миколи Наказного – це про результат, про успіх, про підтримку і про здобутки, які і для закладу, і для міста, і для країни.